Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Вони прийшли слухати Його і оздоровлятися від своїх недуг. І всі, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялися. Чуєте, вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недуг. Вони оздоровлювалися слуханням. Хто має вуха слухати, нехай слухає, Господь не один раз повторював. Ми дуже часто вроді би слухаємо, що нам кажуть, але як говорили колись, що в одно вухо зайшло, в друге вийшло. Не лишилося від того, що ми слухаємо в нашій душі нічого. Іменно через ото слухання ми оздоровляємося. Підпорчена людська природа нічим не може восстановитися, як тільки через слухання. Віра через слухання. Тому навіть ті, що приходили, просто слухали Ісуса Христа і верталися додому іншими. Тому і я вам кажу, всі, що слухаєте мене, кожен раз після кожної трансляції, після кожного Євангелія ви стаєте іншими. Ви не будете тими самими. Але не думайте, що ви в будь-якому випадку будете ставати кращими. В будь-якому випадку ви будете ставати іншими, а чи кращими, чи гіршими, залежить від того, наскільки ти прийняв божественну науку, наскільки ти її зрозумів і наскільки ти здобув віру. Віра – це якраз для того, щоб охопити те, що ти не розумієш, але враховуючи авторитет того, хто проголошує, а це Ісус Христос, ми включаємо нашу віру, щоб ми були цілими. Бо нема такої людини, яка би через знання здобула все. Тому і Христос каже в цьому великому порівнянні, оцю його науку про блаженства. Ми їх завжди слухаємо якби з однієї сторони. Він каже: блажені убогі, бо ваше Царство Боже, а ті, що не убогі? Блажені голодні і спраглі справедливості, А ті, що не голодні і не спраглі справедливості? Блажені будете, коли вас ненавидітимуть люди і будуть переслідувати імени чоловічого ради. А як наоборот? Як ви будете мене поважати за те, що я священник Ісуса Христа, не переслідувати, а поважати і шанувати, то як тоді буде зі мною? Чи тільки тих, які будуть переслідувані, чи тільки тих, які будуть голодні і спраглі справедливості, чи тільки ті будуть спасені? Ні. Господь Бог каже до тих, які є обділені і відчувають, що все пропало. Нема справедливості в цьому світі, нема, плачу. А Господь іменно до вас і каже: блаженні ви, голодні і спраглі справедливості, бо ваше є Царство Боже. А ті, хто мають справедливість, зазнали справедливості, вони не плачуть, вони і так ідуть. Чуєте задум Божий? Господь Бог не хоче розділювати світ на спасенних і неспасенних. Господь Бог хоче, щоб спаслися всі. І ті, яких спасіння є під загрозою, Він до тих і звертається. А значить, до нас. І не думайте, що якщо ви не є голодні і спраглі справедливості, то ви не будете спасені, бо нема того у блаженстві. Ні, то є. Це про тих, які відкинуті, ті, які самі себе відкидають від спасіння, бо кажуть, що все пропало, нема Божої справедливості. Ціле життя мучуся і плачу, Бог мене забув. Ні. Іменно за вас Бог згадує. А за тих, що зазнали справедливості, тих, яких поважають, тих, яких шанують, Він за них не каже, бо вони вже собі якби спасені йдуть тою дорогою спасіння, яка має бути. Бачите, ми люди, ми привикли ділити. А, якщо ти спасений, то ти ні. Якщо ти праведний, то ти ні. Навчіться дивитися на світ Божими очима.
Щоби спасені були всі. І пам'ятайте ці слова, що вони прийшли слухати Слово Боже і оздоровлювалися від своїх недуг. Чуєте? Слухали Слово Боже і оздоровлялися від своїх недуг. І так же само і ті, що їх мучили злі духи, також оздоровлялися. І кожен хотів його доторкнутися, бо сила велика виходила з нього. Тільки тоді, як доторкнутися? Ні, ті, що хотіли доторкнутися, це ті, які уособлюють особу апостола Томи, невіруючого. Коли каже Господь, коли явився в свій час, коли вже і Тома був, і каже: «Томо, ходи сюди. Давай свій палець, тут мені вклади, у ту рану, бачиш, де були цвяхи? І давай руку свою, і засунь мені тут в ту рану, де пробитий був списом бік». І він підійшов, але не сунув палець. А що зробив? Упав ниць і сказав: «Господь мій і Бог мій». Не просто Бог мій, а Господь мій і Бог мій. А ми колись із вами розглядали про Адама і Єву і про Злого Духа. Злий дух не називає Бога Отця Господь Бог. Він просто каже Бог. Бо він для нього, він рахує, що він йому не Господь. І Тома каже: «Господь мій і Бог мій». Тому віруйте у Слово Боже, слухайте Слово Боже, сприймайте його і носіть його в собі. Блаженні ті, що слухають Слово Боже, каже Господь, і зберігають його. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.